Так, де ми знаходимося спочатку?
Цуманське старе кладовище в селі Цумань. О, Волинська область, Ківерцівський район.
Волинська область, Ківерцівський.
Та. Тут на цьому старому кладовищі, якщо, бо і Гонту,
Хто такий Гонта?
це Папежук Федір Іванович, сотник УПА, це командир загону УПА, як то, СБ, УН, як там правильно. Ну.
Боївки СБ ОУН, можливо, так.
Да, та. Ні, то не боївка, в нього він сотник, він командир загону був, сотня його була.
Угу.
Він більш як перед. Але він
Могла бути сотня боївок ОУН Б.
ну, і це і то його теж забрали сюди, то він
А де загинув він?
загинув, як їхати із Берестян до Граймівки, колись приїдете, Микола, коли це во. Там міст такий є, і його там зробили на засаду.
В якому році?
В 46-му році, 47-46 рік.
46-му.
О. І його там оточили. І кінь почав, щоб в нього кінь дуже чутливий був, він на коні був. І він чув, хлопці кричать, все, все, тікай, ну, є звук, що є чужі засада. А він не повірив, та ну прорвемося, ну, бо дуже сміливий був. Приїжджав сюди в Цумань, тут вже був район раніше, Цуманський район був, не Ківерцівський, а Цуманський був район.
Угу. Угу.
О, то він танцював із жінками НКВДістів тут, бо тут стояв центр, острів цілий був, тут ціла катівня була. Там тут в Цумані дуже багато поховано, повстанців загребано, закопано. Людей тут маса, бо тут якраз відділ був НКВД, районний, сюди всіх звозили.
Угу.
О. То тут, то я так,
То він загинув там на тому містечку, так?
да, його там, він застрелився, він його ранив дуже, він не здався живим.
Не здався.
От, там це, о. Оце Гонта, це наш.
І його привезли, тут десь поховали, так?
Да, і їх всіх везли в район, на район НКВД. То так само Перця привезли, так само Гонту привезли. Гонта — це Папежук Федір Іванович, от, а це, ну, Чепелюк, та Василь Ларіонович.
Це Перець.
Перець, та, Перця.
Угу. Це НКВДісти тут десь заховали, ніхто не знає де.
Да. Якщо людям дали заховати, то вони є десь тут заховані. Він тут захований, на цьому кладовищі.
Микола буде на Рівне їхати, я тоді з ним поїду.
Більше всього. І якщо десь там не загребаний, він десь.
Угу.
Отаке.
Дякуємо.